Всім доброго дня. Я дуже вдячна. Я думаю, що ми з чоловіком дуже вдячні за те, що ви надали нам такий величезний шанс, таку довіру, аби ми оголосили переможця і номінантів цієї номінації. Я думаю, що родина завжди йде з нами по життю. Родина – це сім'я маленька, коли батько, мати, бабуся і дідусь. Родина шкільна, коли є такий величезний, гарний дім, теплий, із такими добрими батьками, як наші вчителі, педагоги і директор школи. Дуже дякую. І родина є в інституті, і в університеті, і далі по життю також є родина вже своя особиста. Тому ця номінація, я думаю, що це таке саме рідніше, саме тепле, саме, що не є в житті. Дуже дякую.
Доброго дня. Так, номінантом, це переможцем родина, "Сім'я року" стала родина Войкевичів.